Всім привіт! Ну що ж, у минулому відео я вам показував, як, яка у мене розсада капусти, як почав сходити кабачок, і сказав вам, що буду в наступному відео показувати висадку капусту, капусти. Звісно, воно так все і буде. Знаходжуся зараз на полі, на яке я планую висадити капусту і закрити її агроволокном. Але возникнув такий невеличкий нюансик. У нас пішов дощик. Дощик падав цілий день, цілу ніч, але саме таке можна, може і добре, що зробив, може і ні. Це те, що сфрезував поле. Коли фрезував, ну, відео вам, на жаль, я не зможу показати, тому що я вже вийшов на вечір фрезувати, вже починало заходити сонце, починало темніти. Тож, думаю я, що ну, не буду я ще з тим тягнути час. Коротше, сфрезував я в понеділок, як я вам і казав, а потім уже на наступний день пішов дощ. Дощ йшов цілий день і цілу ніч. Але тут я зараз на цьому полі, зараз вам все покажу. Так, тут маю невеличке таке поле. Ось дана, дана ділянка, яку я сфрезував. Я ще хотів зробити один слід, бачите, але не зробив. Уже, напевно, робити і не буду, тому що земля у нас дуже мокра. І вже мені не вдасться, вона вже просто не висохне. Ось тут залишив неорану ділянку, якби так залишив, то день-два пройшло б там сонечка і вона підсохла, можна б її обробляти. Але думаю, що може і ні, тому що ну, дощ сильно падав, скажімо, конкретно так лив. І може і добре, що я це зробив. Один слід є, в принципі, сфрезовано. Тут така діляночка ця, бачите, де її видно, сфрезував. Ось. І тут буде вже сама капуста. І, коротше, будемо ми ставити капельний полив. І потім біля капельної стрічки будемо гарно висаджувати все руками. У нас вже і дерева зацвіли. Ось яка красота. Зараз головне, щоб вони у нас не змерзли. Хотів я дуже сильно цю сажалку випробувати, але в мокрому ґрунті вона аж ніяк не буде йти, і то лише буде налипати в нас там і знизу, і ніякого, ніякої нормальної посадки не буде. Тож цю розсадку, вона вже повністю готова до висадки. Зараз вам покажу, яка вона.
Ось така розсада. Така у нас коренева. Бачите, насичена. Проблем з нею не буде. Ну і в мокрий ґрунт вона абсолютно не буде підходити. Тож будемо робити все вручну, але хотілося спробувати, тому що ну, придбали і спробувати в роботі хотілося цю сажалку. Ну, але нічого. Буде у мене ще перець, буде у мене ще там томати, буде у мене кавун, тож я обов'язково вам її покажу в роботі. І чекаємо моменту, коли можна виходити в поле і садити. День другий у нас. Так, у нас сьогодні сонечко пробивалось, було. Земля починає просихати, але фрезуватись не вийде фрезувати, тому що знизу мокра земля. Коротше, перший слід фрезою був такий. Дощик трішечки це все збив, але нічого, ми протягнули трубу, ставимо краники і ставимо капельницю. Схема посадки буде у нас така. Рядок від рядка буде у нас сорок сантиметрів, а стебло від стебла там двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Коротше, так воно виглядає. І ось таке агроволокно тридцятка. Завершили ми посадку капусти. Ми її вже прикрили. Вона вже тут стоїть у нас. Зараз я вам покажу під агроволокно, як вона себе почуває. І знову не міг вам відзняти повністю процес, як ми садили. Ну, садили ми як? Троє жінок садили, а ми з батьком носили розсаду, їм розставляли. Тому саме не було, блін, ну кому зняти. Я хотів дуже зняти це все, але ми дуже поспішали, тому що, щоб встигнути висадити цю капусту. Тому що знову у нас передають дощі і, і ну я не знаю, нам, мені ще треба, нам ще треба робити е, такі тунелі із арматури і закривати агроволокном для кабачка. Тож як ми це все будемо встигати, не знаю, якщо зайдуть дощі у нас знову. Ну, надіюся, що щось поміняється і дощів не буде, тож можна буде працювати. Ну, а зараз вже я вам кінечний результат показую. Е, надалі буду вам за неї показувати, чим підживлюю, чим е, буду обробляти від шкідників і так далі. Так, ось наша капуста під агроволокном. А як бачите, робили, робили ми е, саму цю, е, саме агроволокно, ми його не натягували дуже сильно, щоб в натяжку воно було, а так слегка, щоб лише просто лягло на е, капустину і все. І ширина цього волокна у нас дванадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів, довжина сто метрів. Товщина в нього тридцятка. Товщина хороша, товсте, можна спокійно з ним працювати, тягнути, воно не буде рватися, як, як з ним працюєш. Тому що плотність гарна в нього, тридцятка. Маємо ми ось таких двадцять вісім, е, двадцять п'ять рядків. Міжряддя, як я вже казав, сорок, і капустина від капустини у нас у рядкові йде двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Так, десь так. На, це все на око садилось, без маркерів. Ну і вручну садилось, тож воно так йшло. Так, покажу вам під агроволокном. Ось так вона себе почуває. Все нормально з нею. Проблемів, нюансиків поки що немає. Вона, е, вона вся у нас прийметься по-любому. Ну, трошечки її тепер вона прив'яла трішечки, але ну, після посадочки вона все підніметься. І буде все добре. Тож, якось так у нас це все получається. Такий просто процесик, без усяких там дуг, просто на капустину застелили і все. Я думаю, що повинно бути добре. І такий результатик у нас получився після пару днів роботи, тому що за один день це все не можна зробити, так як плюс погодні умови, дощі мішали. Ну і... Але ну, все вийшло без ніяких проблем. І хочу всім подякувати, хто підписується, ставить лайки, пише коментарі. Дуже гарні коментарі від вас е, читаю, друзі. Дуже всім вдячний за підписочку. Е, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, буду дуже радий кожній вашій підписочці. І робота вже одна зроблена. Наступне відео вже буде по кабачках, по тому, як будемо робити з арматури тунелі. І вже е, потім їхня висадка, як будемо висаджувати. І в подальшому, що з цього всього у нас вийде. Тож, всім дякую за увагу, всім удачі, добра, всім пока.